Сергій Параджанов – видатний кінорежисер, художник та новатор, чия творчість справила незабутній вплив на світове кіномистецтво. 2024 рік за рішенням ЮНЕСКО оголошений роком Сергія Параджанова. Тож сьогодні у Кременчуцькій міській публічній бібліотеці був проведений захід, присвячений цьому видатному митцю.
Поговоримо про його творчість, про його світосприйняття, також про його роль для України, адже він дуже багато зробив для України.
Під час заходу гості мали змогу познайомитись з його творчістю та історією життя. Бібліотекарі розповіли про вплив культурного контексту на творчість Параджанова, його зв'язки з Україною, Вірменією, Грузією, а також про його новаторські підходи до кіномистецтва. Згадувалися і трагічні сторінки його життя, зокрема переслідування з боку радянської влади та роки ув'язнення, які, попри труднощі, не зламали його творчу волю.
Це людина, яку не зламали ці обставини. Він творив за будь-яких обставин, навіть в в'язниці. Тому він викликає таку повагу і резонанс у сучасних митців.
На захід були запрошені студенти університету третього віку Кременчуцького територіального центру, які з великим захопленням поринули у світ творчості Сергія Параджанова.
У нас група дуже активна, мобільна, і ми завжди ходимо на всі заходи, які проводить терцентр або куди нас запрошують. Ми в бібліотеці цій вже не перший рік. Всі заходи, які вони проводять, дуже цікаві, змістовні. Ми з задоволенням приходимо сюди.
Сьогодні ж Параджанова ж нам лекції, чи лекція, чи... Ну, ми його любимо, він дуже-дуже такий популярний кінорежисер в свій час.
Цей захід став нагадуванням про те, що мистецтво, створене з душею, не має вікових чи культурних кордонів. Творчість Параджанова продовжує жити в серцях людей, незалежно від їхнього віку, і дарує натхнення навіть через десятиліття. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.